Привіт всім! Сьогодні я покажу вам, як приготувати чудову творожну запіканку з яблуками. Це прекрасний варіант для сніданку, який точно нікому не набридне. Готується вона дуже просто, але результат вражає своїм смаком. Давайте розпочнемо. Для приготування цієї запіканки нам підуть чотириста грамів творогу, два яйця, чотири яблука, лимонний сік одна столова ложка, одна столова ложка цукру, дві столові ложки вершкового масла, один стакан муки, щіпка солі і розпушувач одна чайна ложка. Почнемо з підготовки нашої основи. У глибокій мисці змішуємо творог, яйця, щіпку солі та столову ложку цукру. Потім додаємо розм'якшене вершкове масло і знову все перемішуємо. Тепер поступово додаємо просіяну муку разом із розпушувачем. Ретельно вимішуємо. Якщо вам здається, що тісто трохи рідкувате, можете додати трохи більше муки, довівши кількість до півтора стаканів. Консистенція готового тіста має бути схожа на густу сметану. Тепер увімкнемо духовку і нехай вона нагрівається до двохсот градусів. Час підготувати яблука. Миємо їх та ріжемо брусочками. Поливаємо лимонним соком, щоб вони не темніли. Додаємо нарізані яблука до тіста і добре перемішуємо. На цьому етапі вам може здатися, що яблук більше, ніж тіста. Це правильно, такий результат ми і хочемо отримати. Беремо форму для випікання, встеляємо її пергаментним папером і викладаємо в неї нашу суміш. Розрівнюємо тісто і ставимо в нагріту духовку на п'ятнадцять хвилин. Після цього зменшуємо температуру до ста тридцяти градусів і залишаємо запіканку випікатися ще тридцять хвилин. Поглядайте на запіканку час від часу. Якщо побачите, що вона починає сильно коричневіть, зупиніть процес випікання. Перевірити готовність можна, проколовши її зубочисткою. Якщо тісто не прилипає до зубочистки, запіканка готова. Вилучаємо запіканку з форми, піднявши за краї пергаментного паперу і перекладаємо на решітку. Залишаємо в духовці ще на три хвилини. Ось і все. Наша запіканка готова. Дайте їй трохи охолонути перед подачею до столу. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на мій канал, ставити лайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.